Шановні друзі, щиро вітаю вас, мир дому вашому. В ефірі програма «Біблія говорить». Це друга частина, в якій ми будемо розглядати біблійні принципи виховання дітей. В першій частині ми говорили про Божий заклик для батьків, щоб діти були виховані і навчені. А в цій частині поговоримо, як саме це робити. І тому перший принцип виховання дітей – це молитва за них, батьківська молитва. Псалом 126 говорить так. Якщо Господь не будує дому, даремно працюють його будівничі. Якщо Господь не охоронить міста, даремно пильнує вартовий. Все, що ми робимо, нам треба благословіння від Господа, успіх від Господа, сприяння Боже, бачити руку Божу, яка з нами. І от, коли ми говоримо за виховання дітей, навчання дітей, то потрібна Божа поміч. Потрібна Божа поміч. Хай скажу так, в процентному відношенні 51% – це молитися за дітей. Дуже добре, коли батьки моляться за дітей, благословляють їх іменем Господнім. Це дуже добре. Це велика благодать для дітей. Ось. І 49 – це певна дія батьків щодо дітей. А 51 – це молитва, молитва. Як тут сказано, даремно будують будівничі, якщо не будує Бог. От ми хочемо побудувати гарну долю нашим дітям, дати настанову правильну, вчення правильне нашим дітям. Бог нам поможе, коли ми будемо його просити. В Якова 4:2 ми читаємо, чого не маєте? Благословінь різних Божих, бо не просите. А Ісус сказав, просіть, і дано буде вам. Стукайте, і відчинять. Ось так Ісус сказав, шукайте і знайдете. Тому потрібно батькам навчитися молитися про дітей. Не так, а як складеться, як буде, а навчитися молитися про дітей. Це дуже важливо. З цього все починається. З молитви. Ісус, до речі, був людина молитви. Він багато молився. Він і вночі вставав, і молився, ночі проводив в молитві, і вдень. В нього були місця, куди він виходив, звичаї такі були, і там молився. Візьмімо з цього приклад. Не тільки за себе молитися, а також і за дітей постійно молитися. Це перший принцип. Другий принцип. Це записано Єфесянам, 4 розділ, книга до Єфесян, послання до Єфесян, 6 розділ, вибачаюсь. Давайте зачитаємо, що тут каже Господь батькам.
6 розділ <clears throat> з 4 тексту. І ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, але виховуйте їх у вченні та настановленні Господньому. Не дратувати, тобто не принижувати дітей, не розчавлювати їх самооцінку, почуття власної гідності, не дратувати, а в навчанні Господньому, тобто дітей познайомити з вченням Господнім, і щоб вони його зрозуміли і вивчили його. Чим раніше, тим краще. Чим раніше, тим краще. Не потрібно це перекладати на недільну школу, яка є при церкві, на вчителів. Батьки свою роль мають виконати. Вчителі в школі дають світську освіту, а батьки мають дати духовну. А от недільна школа при церкві, вона теж дає духовну освіту. Але це як додаток, це як утвердження, ось, це як доповнення. А основне вчення мають давати батьки для своїх дітей. Ось так Господь наставляє в Божому Слові. І я знаходжу в Старому Заповіті методику, як саме Господь навчає нас, батьків, вчити дітей. Повторення закону, 6 розділ, 7 текст. <clears throat> І постійно нагадуй їх синам твоїм, і говори про них, сидячи в домі твоєму, і йдучи дорогою, лягаючи і встаючи. Ви бачите, яка методика? Майже постійно. І сидячи, і лягаючи, і встаючи, і йдучи дорогою, розказувати дітям про Божі чудеса, про Божу силу, про Божу славу, про Божі заповіді. Розказувати діткам. Можна що хочеш говорити. Що-небудь можна говорити. О, багато про що можна говорити. А можна зосередитись саме на цьому, про що говорить Біблія. Зосередитись і передати діткам чудову науку. В польській я читав оце слово «постійно навчай». По-польськи звучить «впаяй дітям». <laughs> Для нас це трошки, да, так зрозуміліше, да, впаяй дітям. Тобто запиши, так сказати, на скрижалях серця дитячого пропиши оце все. Тобто повтори кілька раз. Прекрасні чудеса Божі. От, і вчення Боже для діточок, щоб дітки знали, щоб дітки знали. Наступний метод.
Третій принцип. Особистий приклад. О, як це важливо! Великий Божий чоловік Джон Веслі сказав так, що я від своєї мами взнав про Бога більше, ніж від усіх теологів Англії разом взятих. <laughs> Ви уявляєте? Яка заява? Він великий Божий чоловік. Мама передала йому, бачите, як багато знань про Бога, що він порівнює теологи, стільки йому не сказали, скільки мама. Тобто, яка мама була глибоко віруюча, як мама гарно знала священне писання, була освічена, сама прочитала не раз, напевно, Біблію і досліджувала Біблію, і дітям передавала це. Які прекрасні слова. Ось за його маму, знаєте, серце радіє. Як я за батьків отих дітей в першій частині казав, ганьба таким батькам, то такій мамі честь і хвала. Це мама зразок, це мама ангел, це мама велика Божа людина. Умнічка мама ця. Треба їй подарунки давати. Такій мамі. І, напевно, йому ж теж належать оці слова, цьому Джону Веслі. Він каже, найкращий переклад Біблії – це переклад моєї мами. Вона переклала її в моє серце. Золоті слова. Та мама – то золота людина у цього чоловіка. І він виріс прекрасний, великий служитель Божий. Він мільйонам проповідував про Ісуса Христа. В дитинстві мама розказала. Ось, дорогі друзі, написано в Біблії, хто спілкується з мудрими, буде мудрий, а хто з розбещеними, теж буде розбещений. І от коли батьки мудрі, коли батьки глибоко віруючі, люблять Бога, люблять Біблію, люблять молитися, люблять йти на богослужіння, люблять робити добро, діткам це буде прививатись. Хтось навіть так сказав: не виховуйте дітей, вони все рівно підуть вашими слідами. Ще один вираз. Найкращий шлях дітей до Бога по слідам батьків. Вони повторюють. Дітки бачать, все бачать, вони сканують життя батьків повністю. Тому, батьки, будьмо прекрасним прикладом, гідним прикладом для наших дітей, щоб вони мали чому повчитися від нас, унаслідувати, а можливо навіть і більше зробити, ніж ми, батьки, робимо. Щоб вони ще й більше зробили. Оце достойно, оце гідно. Особистий приклад праведного життя, чемного, чистого життя, нелицемірного, нелукавого життя.
Уявіть, як психіка дитини тріщить по швам, коли, наприклад, йде до хати якась людина, яка дуже набридає батькам хлопчика чи дівчинки. І вона, о, знов іде. І зараз мій час буде пожирати. Коли людина відкрила двері, входить в хату, ця мама міняє маску. Оце лицемірство. О, привіт! Проходь, будь ласка, давай чайок, давай поспілкуємося. Добре, що ти прийшла. Дитиня дивиться. Ще не так говорила, вже так говорить. Як хамелеон який. Ми знаємо, хто шкуру міняє, да? Змія шкуру міняє. І дитина дивиться, а що так можна? Мамо, що ти робиш? Завтра це дитя буде тобі так брехати. Мамо, да, все хорошо. Піде зробить інше. Вже вчиш дитину подвійним стандартам. Вже вчиш дитину подвійним стандартам. Як то я чув, теж десь так було колись, що <laughs> скажи, що мене нема вдома, дитя піднімає трубку. Мама сказала сказати, що її вдома нема. <laughs> Бо ж дітки вони чесні, прозорі. Як важливо бути прикладом для дітей, навіть в маленьких деталях життя. Ми герої, ми батьки, ми їхні герої. Ми для них зразок, ми для них приклад. І наші друзі теж. Вони і від них вчаться. От. І наші друзі теж. Тому будьмо обережними, що навчає нас наш образ життя дітей, що ми їм передаємо, що вони в нас бачать. Тому що вони основне візьмуть з нашого життя. Основне візьмуть з нашого життя. Ось. Це дуже важливо. Діти – це оцінка нам. Бо в Біблії написано: слава батьки, синов'я синовей. Це внуки. Батько навчив сина і так навчив, що син і внуку передав. І коли внук достойно себе веде, похвально, що не сором для діда, оце дід виконав свою функцію відмінно, на відмінно. Отож, друзі, <clears throat> слідуючий принцип – дисципліна. В Біблії написано, хто не виховує дитину, в кого нема дисципліни до дитини, а сліпа любов все можна, той ненавидить сина. Угу. Дисципліна – це залог успіху. Потрібно також в своїй любові безмежній до дитини мати теж дисципліну. І коли потрібно, як Біблія каже, лозина, має бути лозина, має бути дисципліна, має бути якесь обмеження, має бути виговор. Колись Бог одному священнику каже Ілію, за те, що ти своїх синів не дисциплінував, де вони сходили з розумної дороги вправо-вліво, не дисциплінував.
Я коли читаю шлюбну настанову молодим людям, коли створюється нова сім'я, то я кажу батькам так. Зараз ви дорадчий орган для них. Вже не керівний орган, дорадчий орган. А діти вже це нова держава. Ви дорадчий, ви молитовник їхній і дорадчий орган. Хіба діти десь будуть залишати Господа, тоді робіть їм тарарам. Сваріть їх. А все інше, ви дорадчий орган, ви на блюдечку їм приносите свою думку. А не так, сину зроби те, доню зроби те. Все, батьки, це окрема держава. Я так навчаю батьків завжди на вінчаннях в храмі. Ось. Тому, шановні батьки, також подивіться на цей момент. Не треба бути деспотом, тираном, треба бути, розумна має бути дисципліна. Хтось сказав так, річка має береги, болото не має. Тому хай ваше дитя не буде болото, хаос, лінтяйство. Хай ваше дитя буде як воїн, дисциплінована людина, яка вміє цілі досягати, яка вміє відповідальність на себе брати, відповідати за свої вчинки. Це також важливо. Хтось виростає і не треба ніякої дисципліни, таке розумне дитя. А буває, як мама мені одна каже, то ж я мама, він тато. Чому діти такі різні? Одне слухняне, ну просто приклади до душі. А друге? Є певні міркування щодо цього, але я ще не дослідив цього питання достеменно, щоби стверджувати. Ну таке є. Ну раптом дитинка така, що треба виховання, треба виховання, дисциплінування. Потрібно. Тому що каже, хто без дисциплінування ненавидить сина. Дякую, друзі, що ви з нами в ефірі. Слухайте програму «Біблія говорить». Якщо у вас є питання по Біблії, по цій темі, чи потрібна духовна підтримка, телефонуйте нам за номером на екрані. І також запрошую прослухати третю частину цієї теми. До зустрічі в ефірі.